Артеме Іванович, перш за все хочу привітати вас у жовто-чорній родині. Як вам працюється в новому клубі?
Дякую за привітання. Все чудово, все на високому рівні. І нам нижче не потрібно, і ми не збираємося опускатися, тільки вперед рухатись і розвиватися як клуб, так і команда.
Ви завершили кар'єру футболіста лише рік тому. Чи важким був перехід ось цей від гравця до тренера?
Ну, я навіть не відчув його, можна так сказати, тому що я закінчив і відразу почав працювати з Ю-19 в Оболоні. Уже після приходу Сергія Юрійовича <clears throat> мене перевели в першу команду, і з того часу весь сезон до кінця ми допрацювали і на даний момент працюємо разом в Буковині. Я себе готував до тренерства вже заздалегідь, так сказати. Років 5-6 вже себе налаштовував на це, що прийде час і, можливо, мені випаде така нагода працювати. Тому в мене є багато матеріалу, який би я хотів передати, і багато досвіду, щоб ті голкіпери, з якими я працюю, прогресували і ставали краще. Не тільки кожен індивідуально, а були одними з найкращих в чемпіонаті чи в Україні.
А відчувається, що Артем Іванович ще зовсім недавно сам був гравцем?
Та я б так не сказав. Він дуже хорошо втілився в роль тренера, мені здається. Молодий, амбітний і дуже цікаві тренування. І хороша атмосфера в нас у воротарів. Мені все подобається.
Що головне у тренуваннях голкіперів на даному етапі зборів?
На даному етапі перший етап ми закінчили в Чернівцях. Це був загальнопідготовчий етап, де ми піднімали фізичні показники голкіперів, тому що їх треба було трішки покращувати з того, що ми побачили відразу. Зараз у нас більше йде спеціально підготовчий етап, де ми працюємо над скоростно-силовими якостями, над силою розвиваємо, не понижуємо навантаження, тому що зараз, починаючи з Чернівців, навантаження йдуть вверх. Вже після закінчення другого етапу, який закінчиться після другої гри 9 числа, ми вже будемо понижувати навантаження, і там більше будуть ігрові такі ситуації. Зараз у нас великі навантаження, під ними працюємо і за рахунок цього виводимо їх форму до кращого рівня.
Ну, зрозуміло, що ми під навантаженням, і стан трохи такий Не ідеальні, скажімо так, але це збори, це нормально. І сподіваюся, що по закінченню зборів вже будемо готові на 100%.
Велике значення має позиція, це я хлопцям говорю з першого дня. Ми розбираємо на теорії правильні і неправильні моменти, які є у нас в діях, в тренуваннях, і плюс аналізуємо різні дії воротарів на світового рівня, де вони діють, на мій погляд, краще, де гірше. Тому що коли є візуальне підтвердження цьому, то це краще сприймається.
Як вони сприймають ці навантаження? Нема такого там: "Іванович, я не можу це зробити, у мене вже нема сили" і так далі.
Ну, поки таких скарг не було, але я думаю, що хлопці всі професіонали, і вони розуміють, що те, що ми зараз напрацьовуємо, те, що ми собі відкладемо, якби, як кажуть, на чемпіонат, ми повинні зараз набрати повний аспект якби різних навантажень, щоб потім в чемпіонаті ми могли на тому, що зараз назбираємо, да, всі комплекс, да, всіх дій в воротах, поза ними, всі принципи, які я хочу бачити від них, ми все це повинні видати в чемпіонаті.
Комплекс. Трішечки можете поділитись цими принципами? Я розумію, що повністю це не потрібно розкривати карти.
Ну, я і з першого дня сказав хлопцям, що в мене є ідея, яку я хочу втілити, ідея, принципи. Ідея в тому, що кожен з них повинен розуміти, що грати буде виходить на поле грати все одно один, і кожен з них все одно повинен тримати форму і розуміти, що в будь-який момент любий з них може вийти і грати. Кожен повинен працювати на 100% і віддаватися, і чути ті принципи, які я хочу бачити від них. І не тільки я, а й головний тренер. Це активна позиція, відкривання, в залежності від того, як грає суперник. Бути, так сказати, в грі, тому що зараз футбол диктує такі умови, що воротар – це 11-й польовий гравець, і це вже не для кого не секрет. Тому ви повинні бути завжди активні. Якщо потрібно, створювати більшість при виході з оборони, займати активну позицію і допомагати команді на виходах при страховці, якщо йде м'яч за спину захисникам, і бути на полі бойовою одиницею, так сказати, бути на полі тренером, який не мовчати завжди, тому що команда заграється, бувають різні ситуації, де захисники можуть загубити нападника, і воротар все бачить поле, він повинен завжди бути активним і допомагати своїм партнерам по команді.
Під час тренування ви часто використовуєте не лише футбольні м'ячі, а й багато іншого інвентарю, там різні м'ячі незвичних форм, тенісні м'ячики. З якою метою це робиться і які навички тренуються?
Ну, з метою реакції на весь цей інвентар, який я використовую, відпрацьовується реакція, мілка моторика, координація. Це все дає можливість для розвитку. Всі голкіпери, я бачу, що вони професіонали, всі бажають розвиватися, всі хочуть і всім цікаво те, що я бачу по тренуванням. І я думаю, що з кожним днем ми будемо ставати краще. Кожен з них, і я в тому числі. Вони навчаються, для них є щось нове зараз. І я думаю, що всі разом, весь наш воротарський цех, так сказати, ми будемо швидкими кроками розвиватися і прогресувати.
Як ви зараз розвиваєтесь як фахівець, як тренер голкіперів, на кого, можливо, читаєте якісь книги, методики чиїсь вивчаєте?
По-перше, зараз навчаюся, закінчу ліцензію голкіперську Б, після чого буду переходити до ліцензії А. Навчаюсь багато, дивлюсь дуже, слідкую за тренерами, які працюють за кордоном, за тренером Баварії, за тренером Ліверпуля. Багато дивлюся різні підходи, як вони за тренером Реала. Щось беру від них, дивлюся різні відео про психологію, про підхід, чим відрізняються гравці топ-рівня, як вони психологічно готуються до матчів, до тренувань. В принципі, отак.
Коли ми презентували нових голкіперів Буковини, Федотова і Пенькова, деякі люди писали у соцмережах коментарі, навіщо Буковині аж 4 голкіпери. Чи можете ви щось відповісти і пояснити цим людям?
Я нічого не бачу в цьому дивного. В всіх командах є 3-4 голкіпери, в деяких командах Європи є і по 7 воротарів. У них є, які працюють 4 в команді, вони підписують ще і ще воротарів. Тому немає нічого, для мене нічого дивного в цьому немає. Це нормальна практика.
Як ви розцінюєте конкуренцію, яка зараз є на позиції голкіпера в Буковині?
Ну, я рахую, дуже добра конкуренція. Повторюю ще раз, що ми всі на даному етапі працюємо під великими навантаженнями, і я надіюсь на те, що хлопці швидко сприймуть мої вимоги і будуть прогресувати зі дня в день. Кожен з них професіонал, кожен з них хоче грати. Це нормально, я рахую. Хто буде краще сприймати вимоги, хто буде краще готовий до старту чемпіонату, той і почне грати.
В літнє міжсезоння у тебе з'явилось двоє нових колег по амплуа і водночас конкурентів. Був знайомий з ними раніше і чи знайшли вже спільну мову?
Ну так, щоб знайомі ні, так заочно знав, звісно. Всі футбольні люди, не важко знайти спільну мову, і конкуренція завжди на благо для команди і для нас самих.
Ти до конкуренції готовий?
Та я завжди готовий. А куди діватися?